Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання.
Теми про стійке дежавю. Я пам'ятаю ваш виступ тут 23 лютого 2022 року, власне, за день до початку війни. І це був дуже сильний виступ, дуже переконливий. Втім, сталося те, що сталося. Через 2 роки з чим ви приїхали сюди? Що нового можна сказати в цій організації? Що ще донести? Про що говорити, щоб це було дієво?
Два ключових сигнали будуть сьогодні на Генасамблеї. Перший: якщо ви не змогли запобігти війні спільними зусиллями, то давайте тоді об'єднувати зусилля для того, щоб цю війну припинити. А отже, підтримуйте формулу миру президента Зеленського. Є домовленість вже про проведення саміту на рівні лідерів, тому використаємо платформу Генасамблеї для того, щоб долучити більше країн до формули миру. І друге питання, це другий сигнал, це, звісно, про те, що, на жаль, війна триває, але немає жодних підстав для будь-яких голосів, які говорять про поразку, про неможливість для України перемогти у цій війні або про те, що треба дозволити Росії уникнути відповідальності.
Ви згадали про саміт на рівні лідерів, можливо, я пропустила. Чи можете більше деталей сказати, коли він може бути і яке фінальне рішення там може бути ухвалено?
Зараз українська і швейцарська дипломатичні команди спільно працюють над тим, щоб організувати в Швейцарії саміт формули миру. Такою була домовленість президентів наших країн. Оскільки йдеться про дуже велику кількість учасників з усього світу, це не лише західний саміт, скажімо так, то треба узгодити дату, яка підходитиме всім. Це дуже велика така дипломатична ініціатива. Тому зараз зарано говорити про час, але точно можна говорити про те, що саміт відбудеться в Швейцарії. Є чітке розуміння результатів, які ми очікуємо від цього саміту. Сьогодні я матиму також двосторонні зустрічі з міністрами закордонних справ інших країн, з генеральним секретарем ООН, де ми все це будемо проговорювати.
Сьогодні було оголошено про новий пакет санкцій, які Сполучені Штати готували спеціально до другої річниці війни. Ну і побіжний його перегляд, там 500 санкцій, але все ж таки це швидше санкції на санкції, щоб запобігати, скажімо так, обходженню Росією санкцій. Чого Україна ще може очікувати в санкційному плані? Що може бути для нас дієвим для того, щоб це справді впливало на Росію?
Росія сьогодні є найбільш санкціонованою країною світу. І вона докладає системних зусиль для обходу санкцій. Тому будь-які нові санкції, які закривають можливості обходити старі санкції, це важливо.
По-друге, для нас принципово важливо, що в цьому пакеті, який оголосила адміністрація президента Байдена, є санкції на військово-промисловий комплекс Росії. Це саме те, про що ми говорили, на чому наполягали, що потрібно будь-якими наявними засобами обрізати можливості Росії постачати необхідні деталі, матеріали для її вироблення зброї. І в цьому плані нас почули, це дуже важливий елемент.
Зареєстровано в Конгресі проект закону про визнання Росію державою спонсоркою тероризму. На жаль, не через Україну, а через Навального вони це робили, але менше з тим. З вашого розуміння, наскільки це реально?
Я думаю, що сьогодні вже мало хто може достеменно сказати, що реально в Конгресі США, що нереально, тому що той же пакет підтримки України був, здавалося, що реальним буде його ухвалення до кінця минулого року, але він все ще не ухвалений. Втім, працюють всі на всіх рівнях для того, щоб це відбулося. Тому треба дивитися, як будуть розгортатися події, але однозначно, що не можна дивитися на вбивство Навального у відриві від російської агресії проти України. І ми вважаємо, що дійсно потужним кроком наших партнерів у відповідь на вбивство Навального і на всі ті злочини, які творить президент Путін, було би просто невизнання результатів виборів в Росії загалом, а не лише на тимчасово окупованих територіях. Настав час вже ставити крапку, і ми працюємо з партнерами над цим.
До речі, вчора Вікторія Нуланд в інтерв'ю CNN говорила про те, що вона переконана, що додаткове фінансування для України та інших партнерів буде ухвалено. І зараз тут модно робити ставки, скільки там більше 60, менше 60% за вашими відчуттями. Які шанси на те, що все ж таки цей пакет допомоги буде ухвалений?
Я не граю в азартні ігри. Моя задача щодня працювати для того, щоб була 100% вірогідність, тому що цей пакет потрібен Україні, він дозволить надіслати в Україну снаряди, ракети, військову техніку, це те, що потрібно нашим солдатам. Я теж вважаю, що ця допомога надійде, я в цьому переконаний, але є одна відмінність між українцями і американцями. Американці можуть чекати із ухваленням цього законопроекту, поки у них тривають дебати, а ми не можемо. Нашим солдатам потрібна ця допомога сьогодні, а не післязавтра. І саме тому, з одного боку, ми працюємо з Конгресом, щоб цей закон був ухвалений, а з іншого боку, ми потроїли зусилля в роботі з іншими країнами для того, щоб отримати необхідне озброєння і амуніцію, поки Сполучені Штати працюють над цим законом.
Можете про це детальніше сказати? Тому що я бачила сьогодні повідомлення про те, що в Євросоюзі вони шукають Можливості для того, щоб принаймні на цей перехідний якийсь період снарядами забезпечити Україну?
Є три шляхи. Перший шлях – закупівлі, додаткові закупівлі в третіх країнах. Там є конкретні напрацювання, не можу про них, звісно, говорити, тому що не всі країни хочуть, щоб про це знали. А друге – це відмова європейських виробників експортувати вироблені снаряди за межі Європи. Тобто відмовитись від експортних контрактів, перенаправити ці снаряди в Україну, це можна зробити цілком швидко. Ну і третє – це максимально швидке нарощування власного виробництва, це теж відбувається.
Пане міністре, і можна ліричне таке запитання, те, з чого ми почали, от ваші внутрішні відчуття тут і тепер, а наскільки для вас це 23 лютого, тому що для вас, напевне, так само, як і для нас, війна почалася не 24-го, а 23-го за американським часом. Наскільки ось ці відчуття внутрішні змінилися, якими вони були 2 роки тому, і що зараз?
23 лютого я відпрацював день в цій будівлі і сів в літак до України. І, в принципі, на момент мого приземлення в Україні, ну, нас уже як держави не повинно було існувати. Той факт, що ми з вами тут стоїмо, говоримо і продовжуємо боротися за перемогу, це вже велика перемога України. І всі, хто в нас не вірив, всі, хто казали, що нам кінець, всі, хто сумнівався, вони всі насправді глибоко помилилися. Так само, як помиляються зараз ті, хто вважає, що Україна не здатна виграти цю війну. Тому сьогодні у мене 23 лютого 2024 року у мене більше впевненості в нашій перемозі, ніж 23 лютого 2022 року.
Супер, спасибо. Дуже дякую. Дуже дякую.
Пока. Пішли.